Українським чоловікам більше не раді в Європі. Вітаю вас, шановні друзі. Останнім часом лунають дуже такі гучні заяви із різних європейських країн з приводу українських біженців. Отож, давайте подивимось, що це за заяви і що з цього правда, а що ні. Нідерландське видавництво Ен Ер Сі пише: українським чоловікам більше не раді. З лютого одиноким чоловікам та парам без дітей відмовляють у притулку через брак місць. При цьому жінкам, сім'ям з неповнолітніми дітьми та вразливим верствам населення, як і раніше, в'їзд дозволено. Також я писав у своєму телеграм-каналі, що за останній місяць було декілька таких суперечливих ситуацій на кордоні з Німеччиною. Там українцям, навіть жінкам, пропонували два варіанти: або повертатися назад в Україну, точніше три, або транзитом їхати до інших країн, або якщо українці хочуть залишатися в Німеччині, то їх будуть оформлювати за іншим параграфом, а саме як біженців. Хто не знає, можливо, то ті українці, які зараз знаходяться в Німеччині, вони оформлені за двадцять четвертим параграфом і мають тимчасове місце проживання. Не біженці, а тимчасове місце проживання. Але це були поодинокі випадки, і вони в більшості залежали саме від тієї зміни прикордонників, на яку ти потрапиш. Також вчора вийшла дуже цікава стаття у видавництві «Такшпіль», в якій писало, що у Німеччині заговорили про можливість повернення українських чоловіків. Таку ідею запропонував голова ем ве ес у федеральній землі Гессен. За словами Посіка, це його прізвище Посік, еф ер ен має допомогти Києву з набором до армії. Наприклад, пропонується Німеччині не видавати ніяких документів українським чоловікам. З приводу цієї заяви я одразу скажу, що я її навіть не розглядаю якось серйозно, тому що тут, я так думаю, є дві версії. Перша – це те, що дуже великий відсоток ще українців, які знаходяться в Німеччині вже не перший рік, і навіть ті, які е, проходять і закінчили інтеграційні курси, вони до сих пір залишаються на джоб-центрі і не йдуть працювати. Саме з метою того, щоб відправити, підштовхнути, скажімо так, українців до того, щоб вони йшли на роботу, і робляться отакі заяви. Другий варіант, більш можливий, більш реальний, це вибори, які скоро відбудуться у Німеччині. І всі отакі заяви – це лише політична гра, нічого більше. Ну, якщо звернути увагу, хто саме робить подібні заяви, то можна зробити висновок, що нічого серйозного вони не несуть. Ознайомитися з обома цими новинами ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Також останнім часом подібні заяви лунали в Польщі та Литві, і там також пропонувалося обмежувати, не продовжувати термін, дозвіл на перебування українських чоловіків в цих країнах, або когось обмежувати в роботі і так далі. Але знову ж таки, це лише гучні заяви та політична торгівля. На жаль, так сталося, що ті українці, які виїхали з України і зараз знаходяться в Європі, вони стали елементом торгівлі. Причому як зі сторони української влади, так і зі сторони європейських країн. Але особисто я вважаю, що як мінімум до весни двадцять п'ятого року на всі ці заяви можна не звертати уваги. І ніхто нікого передавати Україні не буде.